Що у душі твоїй коїться, люба, що відчуваєш ти серцем своїм? Скільки ще зможеш тримати тризуба, коли стільки стерв'ятників з різних сторін, коли тіло твоє так безжально паплюжать, коли ріки твої випускають, мов кров, коли попілом з димом красу твою душать, коли вирви і згарища замість дібров. Скільки вже розлетілось, мов пташки, твоїх різних і рідних тобі діточок, що по світу тепер розповзлись, як мурашки, за плечима узявши життя в рюкзачок. Скільки крові пролито, скільки вбито народу, і це все твої вірні дочки і сини, що життя покладають за твою свободу. Тільки б менше було б в тебе сліз, сивини. Маків цвіт тепер з плямами крові, з гірким присмаком морська глибина, і вінки на могилах тернові, і чиясь тиха пісня сумна. Я вдячна тобі, український солдате, за те, що спокійно я сплю. Я буду у Бога щоденно благати за захист і долю твою. Я вдячна тобі, український солдате, за мужність, відвагу твою, за те, що виборюєш нашу свободу, незламно стоїш у бою.